Інформація про міського голову та його діяльність. Це є індикатором. Цей індикатор також має свою вагу, і в сукупності з іншими індикаторами ми можемо вже виміряти параметр. Наприклад, до параметру на даному слайді відноситься прозорість діяльності міського голови та реалізації ним своїх повноважень.
Тогоріч ми апробовували методологію і в тому році брало участь в проєкті хіба 11 міст. Сьогодні ми говоримо про повноцінний зріз, який буде складатися з цифр, наданих з усіх міст України. Результати цьогорічного дослідження на місцевому зрізі є такими. Ми бачимо, що це жовтий – це незадовільний рівень, індекс публічності, да, це 44%, якщо порівняти з дослідженням попереднього року, це на 7% менше. Найбільш публічною є діяльність виконавчих органів і найменш публічною депутатського корпусу. І в принципі, оця закритість представницького органу, вона далася в знаки на загальний індекс публічності нашого муніципалітету.
Створення цієї мережі відбулося у 2013 році. Ініційоване воно було львівським представництвом громадянської мережі «ОПОРА». Активна фаза моніторингу припала на липень-вересень 2014 року, і вона включала в себе подання інформаційних запитів до органів місцевого самоврядування та опрацювання відповіді на ці інформаційні запити, аналіз контенту друкованих та інтернет-ЗМІ, які висвітлювали діяльність муніципальних інституцій у досліджуваних містах, також моніторингові візити безпосередньо до владних інституцій місцевого самоврядування, а також опрацювання нормативно-правових актів. Для вимірювання індексу було сформовано 207 питань, які охоплювали широкий спектр функцій і повноважень місцевих органів влади. При вимірюванні індексу на ці 207 питань давалися відповіді, які за шкалою від 0 до 100 балів. В результаті групування цих параметрів отримувалися бали, з яких потім знаходилися відсотки, які характеризували певну міру виконання того чи іншого показника.
І в цьому році, відповідно до нашої методології, ми в Україні не маємо жодного публічного міста. Івано-Франківськ і Вінниця – це Міста з задовільним рівнем публічності. Чернігів відноситься до муніципалітет міста Чернігова відноситься до низького рівня публічності, це 44%. Я вже казала, що це на 7% менше, ніж в тому році. І найменш непублічні міста – це місто Донецьк і, відповідно до цієї ситуації, що склалася в Україні, і Черкаси. Всю інформацію про... Ми створили окремий сайт publicityindex.org. Тут є результати тогорічного дослідження, коли ми вперше опробовували методологію. Тут будуть результати цього року.
Давали ви інформаційний запит, чи коли буде розміщений генеральний план, бо він такий десь в повітрі висить, і його не враховували чи враховували?
Ну, да, ми враховували, у нас стоїть 0, ми подавали ще тогоріч, і, ну...
І вам не відповіли на інформаційний запит?
Ні, відповіли, що це інформація з грифом. Да, ну, тобто вона не може бути оприлюднена. Це їх версія, да, і відповідно до цієї версії ми ставимо 0. Наприклад, ну, це не в рамках цього проекту, але у нас була ініціатива постмайданівська, коли ми лобіювали проект положення про місцеві ініціативи. Тобто ми намагалися знайти якісь точки дотику, якісь інструменти співпраці. Ну, знову-таки, міська влада якось не реагує на наші ініціативи. Просто мені здається, що це цікавий проект в розрізі всеукраїнському, тому що ми бачимо, ми спілкуємося один з одним, і якісь випливають якісь хороші практики. Ну, і взагалі навіть, ну, в мене був досвід спілкування з там чиновниками з інших міст, які казали, а у нас, ну, вони не знали, що я займалася індексом, але вони казали, що от ОПОРА проводила там це, і ми на другому місці. Тобто, ну, люди якось, ну, для інших влад, мені здається, з інших міст це є якимось стимулом. Мені здається, що б я, наприклад, зробила, я б, маючи методологію, маючи все на руках, я би просто по якимось елементарним речам намагалася б підтягнути свої показники, щоб, ну, хоча б через рік ми інформували, що через рік буде те саме, то поліпшити якось ситуацію.
Через рік буде знову?
Ні, це проект на 2 роки, і, можливо, ми його переформатуємо. Тобто методологія є, але в іншому форматі будемо працювати.